Привіт, мої майбутні клієнти і веб UX UI дизайнери. Дизайнери, як часто ви шукали коротке, але водночас інформативне відео, так і ще щоб і було від наших, від своїх, від українців. Я от шукав і знайшов саме в Тіктоці. Так, саме в ньому. Тепер це не просто місце, щоб просто гортати безкінечну стрічку, а ще одне місце, з якого ви зможете знайти для себе корисні знання. А розташовані ці знання на сторінці UX UI UA або ж ще Андрій UX UI Upwork. Андрій в переважній більшості на своїй сторінці оглядає українські застосунки. Також ви зможете знайти новини про Фігму і не тільки. Ну що, я вам про це розповів, а ви вже переходьте та переглядайте корисні відео. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, Web UX UI дизайнер. Дякую за перегляд.